Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. За кілька днів до свого вбивства у Мадриді колишній заступник очільника адміністрації президента України Андрій Портнов побував в Україні і зустрічався тут із чиновниками, відповідальними за силову вертикаль. Так, принаймні, стверджують джерела інтернет-видання «Українська правда». І якщо ця інформація підтвердиться, це, звичайно, буде ще однією сенсацією, яку можна порівняти з точки зору її вибуховості, можливо, із самим вбивством Андрія Портнова. От давайте уявимо собі. Колишній заступник голови адміністрації президента Віктора Януковича. Людина, причетна до численних злочинів і зловживань часів Революції Гідності. Людина, яка знаходиться під санкціями Сполучених Штатів Америки, але яка так і не потрапила під українські санкції, незважаючи на те, що під цими санкціями знаходиться чимало громадян нашої країни. Відвідує українську столицю. Не просто приїжджає, але й виїжджає з території України. Що, як ми розуміємо, не так просто зробити, якщо в цьому не зацікавлені ті, хто можуть надати тобі такий зелений коридор. Проводить тут, очевидно, ділові зустрічі, тому що важко уявити собі приватну поїздку буквально на два дні. І за кілька днів після цього сенсаційного і несподіваного візиту цю людину знаходять мертвою у іспанській столиці. Звісно, тепер розслідування вбивства Андрія Портнова, яке проводять іспанські правоохоронні органи, не зможе не враховувати факту відвідин Андрієм Портновим його батьківщини як додаткової ситуації, яка може бути пов'язана із обставинами вбивства колишнього одіозного чиновника. І, звичайно, тут буде чимало питань до правоохоронних органів самої України. Чи знало вище керівництво України про перебування Андрія Портнова в українській столиці? І це при тому, що до діяльності колишнього заступника очільника адміністрації президента України дуже уважно стежать, принаймні у Сполучених Штатах, бо розуміють рівень інфільтрації Портнова з точки зору інтересів російських спеціальних служб? Чи може так статися, що інтереси держави і її керівництва – це одне, а інтереси чиновницької вертикалі – це щось інше? І що чимало чиновників вже зараз готують собі варіанти домовленостей, вважаючи, що російські війська рано чи пізно або з'являться у передмістях української столиці, або без війни встановлять контроль над українською державою. І потрібно підтримувати діалог із тими, хто зможе замовити для, про них, так би мовити, добре слово у керівництва Російської Федерації. І чи усвідомлюють у вищому керівництві України, що такі чиновники, пов'язані із Андрієм Портновим, дійсно можуть існувати? Сам факт того, що Портнов був людиною впливовою з точки зору і своїх політичних можливостей, і своєї ролі у юридичній вертикалі, і своїх зв'язків із людьми у різних владних структурах. І при цьому це була людина, пов'язана із російськими політичними інтересами, людина, яка займалася бізнесом в Росії і, очевидно, мала доступ до чільних представників російського політичного керівництва, вже дозволяє задати чимало неприємних питань тим, хто мав би відповідати за присутність або відсутність таких людей, як Андрій Портнов, в українському політичному житті і на українській землі. Сам факт від'їзду Андрія Портнова з України вже був досить важливою історією, яка на початку Великої війни демонструвала нам ті, хто бажав залишити Україну, щоб не ризикувати своїми російськими політичними контактами і своєю репутацією, яка могла стати небезпечною на момент, коли росіяни почали велику війну з Україною, не мали ніяких серйозних проблем із тим, щоб залишити українську землю. За кілька днів до війни буквально групами виїжджали проросійські депутати і чиновники. Але деякі, як Андрій Портнов, мали можливість залишити Україну вже тоді, коли війна розпочалася і кордони України були закриті. Не мов би. Не для всіх.
Ну, а тепер виявляється, що ця закритість кордонів і досі є досить умовною, коли мова йде про впливових людей, що знають майже кожного українського суддю і причетні до формування самої суддівської вертикалі. Дуже важливої вертикалі, якщо ми будемо говорити про розвиток подій у післявоєнний період, коли знову почнеться реальне політичне життя і почнеться боротьба за владу. Я вже не кажу про те, що ситуації, пов'язані із українським підприємництвом і із здатністю тиснути на певних підприємців в Україні щодо можливої зміни їхніх політичних пріоритетів, це завжди також було до Андрія Портнова. Таким чином, на питання, що Андрій Портнов робив у Києві перед своєю загибелью, доведеться. Ну, доведеться хоча б тому, що, очевидно, це питання повстане руба і перед іспанськими правоохоронними органами, які зараз розслідують вбивство колишнього одіозного чиновника. Адже давайте погодимося, що сам факт перебування Андрія Портнова в українській столиці за кілька днів до його загибелі – це історія досить серйозна і досить важлива. Історія, яка змінює сам вектор розслідування його вбивства. І мені здається, що в українській столиці, де нещодавно був Андрій Портнов, це також мають усвідомлювати. Ну і таким чином відповісти і іспанським правоохоронцям, і українським журналістам щодо того, що саме відбувалося під час цього перебування Портнова в Україні, як він зміг заїхати, виїхати і що він робив в той час, коли перебував тут. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні Buymeacoffee і Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!